Кислий борщ мені в стаканчик. Це що воно таке? Це м- екскаватор, міні-діджер для міні-трактора. Бачили колись-небудь таке? Чіпляється на трьохточку, працює від валу відбору потужності. В нього, тобто, є своя гідравлічна система. Він не працює від системи трактора. Ось, о, це гідророзподільники на кожну сторону. Ну це прикольно. Це щось таке. А ну опустимо його, залізу. Все, ти собі тут риєш, копаєш. А, особливий момент. Ось о, виймаємо шплінта, виймаємо пальця і опускаємо упори для стійкості. Тут все під руки, все чітко. Гідророзподільники без люфту вообще, взагалі, дуже легенько. Ну це прекрасно. Ця техніка вже реально професійна. Як ці мені трактори вони люблять? Яке на них уже понавидумують. Сидіння ляпс, підняв і уїхав. Можна вчепити причіп сюди. Оце повернеться сюди на бік, і ви собі тут риєте і зразу грузите на прицеп. Це капець, це дуже круто. Лайк. Напишіть в коментарях, що скажете про таку техніку.